Ставлю ящик пива, що не одобрять як права, так і документи по двадцять четвертому параграфу не будуть міняти, але це правильно напоминати про нас, що моєї хочеться. Ну, дивись. Е, дуже цікаво. Е, дуже цікаво ти написав, насправді. Знаєш, як кажуть, як корабль назвеш, так і попливе, чи так і піде, там, тим не менше. Але загалом позиція відноситься до дуже великої кількості українців. Так, є, є зараз коментарі останнім часом, як же другі, чим мене інші не цікавлять. Ми говоримо про українців. Якщо ми будемо жити з розумінням, що дядя в кабінеті все одно поставить штамп, зробить, що хоче, ми ні на що не впливаємо, ми нічого не можемо, за нас все вирішують і так далі, тоді я не розумію, для чого взагалі існує така нація, як українці. Для чого? Для того, щоб хтось за вас щось зробив? Ну, це як мінімум дивно. В моєму розумінні, в моєму світогляді, з моїми цінностями це неправильно. Саме так і міняється світ, саме так і вносяться корективи, закони, нововведення, програми. Саме так це робиться, коли група, певна група людей, чи нацменшина, заявляє про себе, про свої потреби і так далі. Для цього потрібно об'єднуватись, буквально розграничувати, обмежувати, які є потреби, і піднімати ці питання. В принципі, насправді це не складно. Ну, от якщо так розібратися. Просто давай, давай подивимось на це реально. Там двадцять п'ять тисяч триста тридцять шість підписів станом на сьогодні, це там, грубо кажучи, ми там вже давно їх збираємо, а вже декілька тижнів, що, на мою думку, досить багато, ну, вже довго. Це навіть не два відсотки від біженців, які приїхали. Ну, просто всіх рахуємо. Це навіть не два відсотки. Кількість українських блогерів, саме українських, які підтримали петицію, є. Їх там до десяти. Кількість тих, хто не підтримав петицію, включно з різними групами, пабліками, Viber, WhatsApp, Facebook, Telegram, більше. Кількість блогерів, які часто використовують той формат, що вони біженці з України, і вони українці, але вони працюють з тими, хто працює з Росією, або хто окей до того ставиться, або такі на два стульчика сість, щоб і там і там заробити, ну, теж висока, і більшість з них, прям я нікого не зустрів, хто б хоча б вже з тих двох стульчиків петицію підтримав. Тобто у нас станом зараз є так, є німецькі чиновники та політики, які підтримали петицію. Є я, ініціатор, громадянин Німеччини, з державним визнанням, який цю петицію створив. Але на противагу до цієї петиції, які до мене, діє величезна кількість, скажімо так, ворожої пропаганди, яка абсолютно, ну, така безґрунтовна, ну, дійсно тупа, дійсно тупа. Але якщо людина не аналізує, не перевіряє, не думає, не включає якесь критичне мислення, вона, звісно, цю пропаганду може приймати як, ну, щось дійсно правдиве. Але в тому, що ти можеш ставити пиво і нічого не вийде, ти правий, якщо нічого не зміниться, якщо ти нічого не зміниш, і всі, кому це потрібно, нічого не змінять. Якщо українці навіть в такому елементарному не об'єднуються, то про яку націю, про який народ ми говоримо? Про що? Два відсотка навіть немає. Ну, це смішно. Це реально смішно.
І які причини? Бо це, як пишуть там хейтери, неофіційний сайт, це офіційний сайт, створений мною для цієї ініціативи, це є абсолютно законно, такий формат працює. Чи друге, як там підкидують, що це анонім? Я не анонім. Ініціатор, імпресум, шлях петиції, все розписано. Нікому ця петиція не цікава? Є конкретні депутати Бундестагу, які підтримують цю петицію, інші чиновники, політичні діячі, люди. Я на цьому заробляю нерви, дуже заробляю. Розповідають, кидають скріншоти, що в мене онлайн-магазин. Добавляйте на нього посилання у моєму онлайн-магазині. Не дуже багато, але є різні пропозиції, включаючи шаблони листів. Так само, як і є безкоштовні шаблони листів на gründer точка шуле, який до мого онлайн-магазину створений і досі працює, і досі ви можете там скачувати різні матеріали та отримувати багато інформації по Німеччині безкоштовно. Також є. Ну, але які є конкретні вагомі аргументи проти петиції? Їх немає. Є просто в більшості випадків русня, якій це не вигідно. Бо давайте, ну, логічно думати, ну, кому ця петиція вигідна? Вона вигідна українцям. Правильно? Правильно. Кому вона не вигідна? От і робіть висновки. Але ці всі ініціативи, це я років десять втратив з тим всім, напевно, свого життя, з тими всіма нервами, з, з, з таким форматом проєктів. Нахуя воно мені було треба? Проводив би собі свої семінари платні, проводив. Ні. Там безкоштовні семінари, там проекти, тут петиція. Ну, як то так, українці мають об'єднуватись. Та щось українцям похуй. Ну, типу, не похуй двом процентам. Тепер я знаю, от є два проценти, яким не похуй. Що зрештою дев'яносто вісім? То хто такі? Непонятно.